Вітаю, друзі! Мене справді звати Радомир Мокрик. Я історик. Ось, і це все, що сказала, це правда про навчання в багатьох університетах. Але я би сьогодні хотів поговорити про речі, які на позір, мабуть, будуть здаватись простішими, ніж ті теми, які прозвучали, ніж ті, які можна було очікувати з мого представлення. Я би хотів поговорити про трамваї. Якщо точніше, про проїзні квитки в трамваях. Окей. Так. Я думаю, що багато хто з нас могли бачити таку штуку в трамваї. Ну, в всякому разі, у Львові раніше цього було більше, тепер, можливо, трошки менше. Мова йде про те, що коли ви заходите в трамвай, часто можна було бачити закомпостовані квитки, які залишали на сидіннях або за скло так ставили. Та? І ну, мене це десь трошки інтригувало. Так? Мені було цікаво, якби, в чому фішка. Та? Я не зразу якби, розібрався, що, про що це. Згодом до мене дійшло. Власне кажучи, я зрозумів, що мова йде про те, що люди, які вже проїхали, так, вони залишають свій закомпостований квиточок для того, що людина, яка потім після них заходить, може скористатися ним. Так? Ну, прикольно. Так? І е, ну, от мене це зацікавило в тому сенсі, що з точки зору якоїсь етики, скажімо так, це така двояка ситуація. Так? З одного боку, це е, щось, щось на кшталт е, солідарності подорожуючих, скажімо так. Та? Тобто ви передаєте своє право на проїзд наступному, він не мусить платити. Ну, тобто це по-своєму якби прикольно. Але з другого боку, мене не покидала, не покидала думка про те, що ну, в цьому є дійсно якийсь такий елемент е, шахрайства. Та? Тобто ну, є в цьому якийсь такий обман. Невеличкий, на десять гривень, це якщо ви вже не студент. Е, та? І, і це було, ну, якась така інтрига в мене в цьому була. Не скажу, що я там ночі не спав, про це думав, але ну, це було, це цікаво. Е, згодом мені, власне, було дуже е, приємно по-своєму дізнатися, що я не перший, хто зацікавився такою глибокою етичною дилемою. Виявилось, що за багато років до того, як я взагалі вперше сів в трамвай і в ньому проїхався, про дуже схожу тему роздумував Вацлав Гавел. Вацлав Гавел – це той дисидент, той політичний в'язень радянського режиму, який згодом став президентом своєї країни, так? Спочатку Чехословаччини, потім Чехії. Ось. І він був ув'язнений декілька разів, власне кажучи.
Е, і от під час ув'язнення з в'язниці він сидів в тюрмі і думав над всякими речима. Зокрема, думав про е, трамваї. Е, і він писав листи. Писав листи своїй дружині Ользі, от, які потім вийшли книжкою, отримали купу премій, ну, все як має бути, коли ти стаєш президентом. Так? Е, так от, е, один з цих листів, оце цитата з нього, так, він починає наступним чином. «Любо Ольго, чому зазвичай, коли ми їдемо трамваєм абсолютно самі, і є цілком зрозумілим, що ніхто не може е, нас зловити на безбілетному проїзді, ми все ж нехай і після певного внутрішнього вагання оплачуємо квиток?» Ну і Гавел, як кожен поважаючий себе мислитель, задає питання і сам дає на нього відповідь, звичайно. Він задумується над тим, що кожен наш, навіть такий маленький вчинок, він творить щось на кшталт картини нашого буття. Він говорить про те, що всі наші вчинки, вони переплетені, вони творять якусь от причиново-наслідкову павутинку. Так? Вони для чогось є. Це не просто в вакуумі якийсь, якась наша дія. Що важливо, Гавел підкреслює, що його не цікавить відповідальність в безпосередньому сенсі цього слова. Тобто він говорить, мені не цікаво, що от зайде контролер та, і впаяє нам штраф. Це, якби, це не те, що його цікавить. Його цікавить інша відповідальність. Його цікавить відповідальність перед тим, що він називає горизонт буття. Так? Іншими словами, ну там він займається словесною еквілібристикою, але суть полягає в тому, що він говорить про власне сумління. Він говорить, що його цікавить відповідальність власне перед, перед власним сумлінням, як він це, чи, чи відповідає його дія, чи відповідає його вчинок його якимось етичним дороговказам. І ось це, власне, та відповідальність, яка є, яка є головною і, власне, всеосяжною. Тобто він не очікує результату, і він не очікує покарання. Він міряє все, власне, по своєму внутрішньому етичному компасу. Знаєте, я, в принципі, та, тут озвучили, що я вже навіть цілу книжку написав, ще одну пишу, і я викладаю про дисидентів курси. Я не приховую, що мене цей феномен страшенно захоплює. Тобто дисидентський рух в тоталітарному е, суспільстві – це дуже цікаво, і для мене він цікавий тим, що мова йде про людей, е, які от десь жили в такій парадигмі. Так? Люди, які діяли, які щось робили, е, по суті, не очікуючи на безпосередній результат.
На практиці це виглядає дуже просто. Тобто, е, який сенс підписувати в рамках тоталітарної системи, підписувати листи на підтримку політичних в'язнів, якщо ти знаєш, що таким чином ти їх не звільниш? Е, максимум, що покарають твою родину. Який сенс засновувати правозахисну ініціативу, Українську гельсінську групу, наприклад, та, якщо ну, ви не захистите права людини в Радянському Союзі, come on, це ж, це ж очевидно, так? Тобто ви не, не здобудете той результат, який теоретично вас цікавить. Але ви тим не менше робите, так? От ця внутрішня оця сила вас штовхає а, діяти так, як ви дієте. І ось це, як на мене, власне, феномен дисидентства, так? Феномен цих людей. Я чіплявся до дуже багатьох з них, мені пощастило з дуже багатьма спілкуватись і спробувати вияснити, власне, звідки береться ця мотивація, ба більше ця готовність діяти саме таким чином. Це цитата, я думаю, знаного вам пана Мирослава Мариновича, так, тепер проректора Українського католицького університету, одного з співзасновників Української гельсінської групи і багаторічного політв'язня, власне кажучи. А це в одному з нещодавніх інтерв'ю він говорив про те, що під час ув'язнення мене рятувало відчуття того, що я на правильному боці історії. Це дуже важливе відчуття. Якщо говорити релігійною мовою, відчував, що на моєму боці Бог, тому що я обстоював правду. Комбінації таких почуттів давали відчуття, що хоч що зі мною станеться, я обрав правильний шлях в своєму житті. Ось це воно, так? Ось це відчуття бути на правильному боці історії. І, власне, спілкуючись з різними дисидентами, з різних ідеологічних кіл, так, я так чи інакше от випитувався в них саме про це. Та? Тобто, от в чому, в чому мотивація, в чому сила ось таких, таких вчинків, такої поведінки в тоталітарній системі. Мені свого часу дуже пощастило, я записав велетенську розмову з, власне, навіть не інтерв'ю, а дійсно розмову з Левком Лук'яненком, Людина, людина, яка відсиділа понад двадцять років в радянських таборах, і я питався в нього про один конкретний епізод, от він відсидів вже п'ятнадцять років, і практично одразу вступив, вступив в гельсінську групу і вдруге сів. Так? І я не стримався, я його спитався, ну, якби, пане Левко, а от, ну, а в чому суть? Тобто ви ж відсиділи своє, і ви пішли знову цей. А, свідомо, фактично. І він, ну, він відверто трохи роздратувався, це, це було цікаво, так мені і трошки незручно, так, тому що я якби е, В гостях був, власне кажучи, напросився на інтерв'ю. Але тим не менше він відповів, що е, свої переконання він обрав ще в юному віці і від них вже не відступався. І він каже, мене не цікавило, чи ми зможемо там захистити права людини, чи що ми розвалимо Радянський Союз саме зараз. Він говорить, мені було важливо, що я робив те, в що я вірив. Так це працює. Нещодавно я був в ще одного дисидента, пана, пана Матусевича, Микола Матусевич, ще один, власне, співзасновників Української гельсінської групи. Ми теж про це говорили. Щоб ви розуміли, людина живе, ну, дуже скромно. Дійсно, дуже скромно. І ми сиділи, ми записували, власне, інтерв'ю, радше теж просто спілкувались, попивали віскі. Я оце все оглядав, ну, просто дивився навколо, та, от як людина живе. Живе дійсно дуже скромно. І мене теж не покидала оця думка, тобто воно того вартувало, так, от піти в цю е, гельсінську групу, е, поламати життя собі, зіпсути родині, відсидіти сім років таборів, п'ять років заслання, щоб потім повернутися і жити от в таких дуже, дуже непростих умовах вже в незалежній Україні. Я не стримався і спитався. Та, от, ну, тобто ви, вам добре? Ви, ви задоволені таким життєвим шляхом? Ви задоволені результатом? І він мені відповів дуже схожу річ, що мені не, не йдеться про результат, мені не йшлося про визнання. Він каже, мені важливо те, що я чинив згідно е, власного сумління. Він каже, ось це відчуття, що я був чесний перед собою, воно, воно мені достатньо, я в гармонії з собою. А то, що ви дивитесь, що в мене якби квартира скромна, він каже, ну мені це, мені це не цікаво, і пенсії мені не цікаві. Мені цікаво те, що я перед собою, я спокійно дивлюся в дзеркало. І мені здається, що ось це загалом дуже відповідає, власне, логіці дисидентського руху в тому сенсі, що це люди, які ось, ось так і діяли, так, без очікування результату, але орієнтуючись на власне сумління. Мені здається, насправді, що цей підхід – це є запорука успіху. Так? Навіть якщо результат не буде таким, як ви очікуєте, чи він не буде е, настільки, настільки успішним, чи він буде пізніше, чи він буде раніше, е, будь-яка діяльність, вона не буде, е, о, бачите, пан Мирослав підтримує, е, не буде даремною. Тобто це запорука успіху в тому, що так чи інакше в цьому, в цьому буде сенс. Е, і, власне, і це стосується всього. Тобто це починається від ось цих закомпостованих квитків в трамваї Закінчуючи поведінкою в рамках тоталітарної системи, продовжуючи поведінкою в час воєнного конфлікту, і це стосується масштабних проєктів на кшталт відбудови України, якою, я вірю, ми всі будемо займатися зрештою. Тобто ось цей внутрішній орієнтир повинен бути. І оскільки я зачепився за е, проїзні квитки знову, я би хотів е, повернутися на хвилинку до е, Вацлава Гавела, тому що е, він такий дуже афористичний чоловік і вмів отак сказати, так як треба, в одному реченні. І ось цю логіку він е, з дисидентського руху і ось цього всього, що я тут намагаюся якби донести, е, він озвучив в одній тезі. Так? Надія – це не переконання, що щось добре завершиться, а впевненість, що в цьому є сенс, незалежно від того, як це завершиться. І ось це, власне, на моє глибоке переконання, ось цей підхід, ось така надія, ось таке переконання – це те, що так чи інакше приведе людину до успіху, чим би вона, власне кажучи, не займалася. Тому я хотів нам всім побажати глибокої надії, відчуття власної відповідальності за неї і компостуйте квитки в трамваях.